Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог. І якщо ви знаходитесь на цьому каналі, то швидше за все ви цікавитесь політикою та міжнародними відносинами. І, власне, про це ми тут і спілкуємося, але тільки з тими людьми, які підписались на цей канал, поставили вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати найцікавіше. Про що ж будемо говорити сьогодні? Не знаю, чи ви пам'ятаєте, але це було, не так і давно. Буквально близько 100 днів тому була укладена чудова угода. Фантастична угода, надзвичайно крута і якісна угода, яку просував Дональд Фредович Трамп і реалізовував найкращий спецпредставник, найчудовіший, найрозумніший, той, хто укладає угоди ледь не найкраще. Ну, звісно, є Трамп, є всі решта, а от на другому місці це, звісно ж, хто? Стівен Віткофф, спецпредставник Трампа зараз по врегулюванню російсько-української війни, а тоді по Близькому Сходу. І от тоді він уклав надзвичайну угоду, пам'ятаєте, так? І Трамп так урочисто оголосив, що все, ця війна завершена, угода укладена, все чудово. Але якщо ви стежите за новинами не тільки українськими чи там відносинами російсько-американськими, там цими перемовинами, а й тим, що відбувається на Близькому Сході, то, звісно ж, ви знаєте, що нічого там не закінчилось. І ситуація, навпаки, зараз тільки погіршилась, бо пройшов перший етап реалізації цієї угоди, вони обмінялись, ну як заручниками. Хамас віддав 25 заручників і тіла 8 загиблих заручників, 25 живих, 8 загиблих. Ізраїль натомість випустив 2000 палестинських в'язнів. Ну, от такий чудовий обмін в рамках цієї вигідної угоди. Але після того Хамас відмовився відпускати решту заручників, віддавати тіла решти людей, які загинули на їх території. І сказали, що от у них там є якісь ще додаткові угоди. І знову ситуація поновилася, активізація бойових дій, і наземна, і удари авіацією, незважаючи на те, що ця операція триває вже понад 18 місяців, Ізраїль зараз третину сектору Гази контролює. І це при тому, що, на відміну від нас, їм Сполучені Штати Америки продовжують надавати військову і фінансову допомогу.
Там у Трампа нічого не щемить, не щемило, бо тут якраз назрівають певні зміни. Що зараз відбувається в Ізраїлі? Нетаньяху перебуває під досить серйозним тиском. Бо, знову ж таки, повторюсь, операція триває понад 18 місяців, і вона не принесла якихось вражаючих результатів. Здавалось би, Ізраїль – це найбільша військова потуга в регіоні. І вони нічого не можуть зробити з цим крихітним сектором Газа, який фактично Ізраїлем затиснутий майже з усіх сторін. І навіть за допомоги Сполучених Штатів Америки, за фінансової і військової підтримки Сполучених Штатів Америки, вони нічого не змогли досягнути. Ну, нічого серйозного насправді. І зараз він вирішив продемонструвати силу, бо незнаття, скільки залишилось можливості цю силу демонструвати, і тому вони скликають десятки тисяч резервістів для того, щоб розширити військову операцію в секторі Гази, для того, щоб поновити там активні бойові дії. Не знаю, наскільки це допоможе їм повернути заручників і скільки з них реально зараз там ще живі, в якому вони стані, це, звісно, жахлива історія. Але вони налаштовані серйозно. Чому я кажу, що не знаття, скільки буде продовжуватись підтримка Сполучених Штатів Америки, тому що у Трампа також починають виникати питання до Нетаньяху, до його войовничості, бо велика війна на Близькому Сході не входить в інтереси Дональда Трампа. Він сподівається, що там вдасться якось намутити, домовитись, порішати і принаймні заморозити цей військовий конфлікт на якийсь час, бо у нього там зосередженість на інших регіонах, він хоче десь тут якусь комунікацію вибудувати із Росією через там врегулювання взаємовідносин з Іраном, і у нього там погляди на Арктику, на арктичну проблему, там же ж треба якось ще анексувати Гренландію. Оце все йому не з оцими конфліктами аборигенів в шльопанцях якби вирішувати якісь там. Не на цьому він хоче зосереджуватись, скажімо так. І тут, до речі, цікаво лягає інсайд, який з'явився щодо причин звільнення радника Волца, радника з нацбезпеки Дональда Трампа, якого він звільнив зовсім нещодавно. Багато писали про те, що це було відкладене звільнення через Signalgate, пам'ятаєте, так, через той скандал, коли там до надсекретного чату, <laughs> ну як надсекретного, чату в Сигналі додали журналіста і там обговорювали питання державної таємниці, в тому числі це був і Волц.
І потім ще в додачу був ще один скандал про те, що він обговорює робочі питання в пошті Google. Ну, тобто там, в принципі, за нормальних обставин в Сполучених Штатах Америки ця людина вилетіла б зі своєї посади фактично одразу. Але от кажуть, Трамп, щоб не демонструвати свою слабкість, вирішив почекати, щоб це була така інша історія, що там реорганізація. Венс взагалі каже, що Волца не звільняють, він good guy, perfect guy, ну все, найкращий, так? Його ж відправляють спецпосланцем в ООН. Ну це ж підвищення. <laughs> Ой. Так ось, яку причину називають того, що Трамп попер Волца? Це те, що він, по-перше, наполягав на позиції того, що потрібно вести активні бойові дії з Іраном, що потрібно військову силу проти Ірану застосувати Сполученим Штатам Америки, що йде в розріз з ідеями Трампа, що він зможе з Іраном домовитися за посередництва Росії. Ну, якби не зможе, але то вже таке, то тема для окремого обговорення. Тож, там були конфлікти всередині адміністрації, тому що Волц от наполягав на цій темі. А потім ще з'ясувалось, коли приїздив Нетаньяху, і вони, ну от останній раз, коли ми з Трампом спілкувались, то Нетаньяху також наполягав і на цій позиції, взагалі на активізації там військової присутності Сполучених Штатів Америки в регіоні. І з'ясувалося, що у них була погоджена позиція у Нетаньяху і Волца. Тобто вони за спиною Трампа поспілкувались, домовились, розробили стратегію, як Трампа в цьому переконати. І Трамп про це дізнався, це його дуже сильно обурило. Волц вилетів, і ну, відносини так, Трампа з Нетаньяху зараз не в найвищій точці, скажімо так, тому що ну, до Нетаньяху також питання, типу, як ти посмів за моєю спиною домовлятися з моїми людьми і спробувати маніпулювати мною настільки відверто. Хоч би портрет якийсь подарував, там ще щось. Тут пейджер один. Що це таке пейджер? Треба більше, треба масштабніше, треба красивіше. Ну, Путіна повчись. Хоча в тому він також починає сумніватись, та про це ми з вами поговоримо окремо. Тож, підсумовуючи, можна сказати, що ситуація на Близькому Сході дуже далека від завершення, і вона лягає в такий, знаєте, плідний ґрунт масштабування конфліктів, які взагалі в світі зараз відбуваються. Бо Сполучені Штати Америки, в першу чергу про них мова йде, вони втрачають своє лідерство, вони втрачають важелі тиску на інші країни, щоб припиняти ті чи інші конфлікти на початковому етапі. І ми бачимо, що відбувається зараз між Індією і Пакистаном. Поки що не доросло до серйозного військового конфлікту, але, як на мене, це тільки поки що. Бо рано чи пізно він спалахне з дійсно серйозною силою. Бачимо, що відбувається на Близькому Сході. Бачимо те, що війна в Україні навіть на йоту не наблизилась до завершення. І при цьому всьому Дональд Трамп збирається балотуватись на посаду Папи Римського. Я думаю, що коли історики майбутнього будуть писати книжки про цей період, вони будуть більшість часу знаходитись ось в такому стані. Але то побачимо, друзі, що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. Якщо ви додивились це відео до кінця, то врешті, думаю, можна і вподобайку йому поставити. Якщо вже підтримали Сили оборони України і бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, можете це зробити за реквізитами в описі до відео. Там є все: YouTube спонсорство, Приват, Моно, PayPal, все для вашої зручності. А поки не прощаємось.